Сьогодні ми пограємо у Grow a Garden. І тут просто прекрасний час. Просто подивіться, щоб це відео записувати. О! шість сорок п'ять. Просто прекрасний час. Помідори, імба. І нічого нема. Не бойся свої памперси, блін. Не бойся свої памперси, блін, це запхав. Ну вообще. О, в мене там пальма вже виросла. Да, я успіла, я багата. Зірть. І кактуси в мене є, і все в мене є. Просто подивіться. Это что за понос? Томат понос, а это огород. Ага, це огород. У мене тут кокоса. У мене тут кокоси ростуть. У мене тут все, коротше, росте. От помідори для мене це імба. Я їх взагалі завжди всюди сажу. Подивіться. Росте завжди. А бамбук так в мене для красоти тут. Ті рідкісні томати ростуть. Семячко. Так, семечко ми беремо. Ось так от садимо. М-м. От кактуси це теж імба. От для мене те, що можна посадити, виростити і воно ще буде давати плоди, це імба. Вот, тепер все сел. Тільки подивіться, який бамбук в мене тут величезний. Так. Ну, деякі набагато багатіші, ніж я. Бо вони раніше почали грати і раніше це взяли найрідкісніші рослини. <gasps> Ах ти скотина, мені не хватає на таке яйце. Тут капібара є. Тропічне яйце, літнє. А з шансом один відсоток осьминог випадає. Та що мене так лагає? Допоможіть. Можна купити всякі аксесуарчики. Найбільше, що мені тут подобається, це мій огород. Це не понос, це огород. Подивіться просто. Огород називається. Цікаво, а коли на моїй пальмі будуть плоди? На. Огород. Не бойся, знов свої памперси, блін, заховав. Та він всі семена просто в памперси заховує постійно. Що це таке? Оце я не дуже люблю моркву, бо вона тільки один раз росте і все. А з маленьким шансом просто з маленьким шансом дає семечко. Мені це не подобається. Мені треба, щоб постійно родило. Томато. Фігня, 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 фігня. Та, та не бойся, знову свої памперси заховав. Це що таке? Знов свої памперси заховав. Але нічого, я успела. Я успела купити томато. Во. Це не понос, це огород.
У мого брата навіть пальми немає, і кактуса немає, а в мене все є. У мене огород. А якщо я не знала, то в мене в реальному житті м, теж є домашній огород, так можна сказати. У мене є домашній помідор, піано, три кактуси і котяча м'ята. Підвіконня в мене тут в кімнаті. Ось мої помідори. Моя, моя слабість, моя прелесть. Не знаю, чому вони так мало коштують, бо це імба для мене. От кактуси це більше імба, ніж помідори. А пальма взагалі ім- імбовіше за все. Де мої кокоси? Де давай кокос? Чого вона не хоче давати кокос? А я не знаю, як кормити тих е, питомчиків просто. Якщо не знаю, я не знаю, як кормити тих питомчиків. Стоїть дорого, я не знаю, як їх кормити. Кормлю, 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 кормлю. А вони не кормляться. Це що таке? А ще вже офігели вони. Кормлю, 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 кормлю. А толку ніякого. Тільки ресурси трачу на них. Ну все, пропав.